Доброго дня! Наша сьогоднішня тема звучить наступним чином: ціннісні орієнтири і пріоритети розвитку 21 століття. Ми з вами розглянемо такі питання, як ціннісні орієнтації, суб'єкт-об'єктна природа цінностей, цінності як структурний елемент діяльності, ідеал як форма існування цінностей і п'яте питання – загальнолюдські цінності. Зазначимо, що цінності є надзвичайно важливі, оскільки вони відіграють велику роль у житті суспільства. Ну ж бо. Відіграють надзвичайно велику роль суспільства. І тому зазначимо, що ціннісні орієнтації можуть формуватися у будь-якій сфері життєдіяльності. Цінності є різноманітні і неоднорідні. Зокрема, слід виділити цінності фінальні, інструментальні та похідні. Зокрема, інструментальні цінності – це цінності, які проявляють собою засоби й умови, необхідні для досягнення збереження фізичної властивості. Що стосується фінальних цінностей, це вищі цінності, ідеали, найважливіші, за яких нема нічого, вони цінні самі по собі. Похідні цінності – це наслідки або вирішення інших цінностей, що мають значення лише як ознаки і символи оточення. Розглядаючи кожну з цінностей більш детально, зазначимо щодо інструментальних. Якщо здоров'я – це фінальна цінність, то відпочинок на курорті як засіб його зміцнення є інструментальною цінністю. Ведучи мову про фінальні цінності, серед них ми можемо назвати такі фінальні цінності, як людське життя, воля, справедливість, краса, щастя, любов, дружба, чесність і гідність, законність, гуманізм. Що стосується похідних цінностей, то, наприклад, подарунок від коханої людини – це похідна цінність, він є цінний, оскільки він подарований з любові. Загалом зазначимо, що цінності в житті суспільства виступають соціально значними орієнтирами діяльності суб'єктів. Одним із факторів розвитку політичної історії вони є чимось більшим, високим, ніж звичайна зацікавленість людини. Цінності скріплюють громадянську єдність, цінність соціуму, перешкоджаючи руйнуванню впливу ззовні. Цінності забезпечують духовно-вольову єдність суспільства, високий рівень самосвідомості і організованості його членів. Люди, що поділяють однакові цінності, становлять соціальні групи об'єднань. Зокрема, це можуть вони об'єднуватися в політичній боротьбі або в економічній боротьбі.
Крім того, варто приділити кілька слів суб'єкт-об'єктній природній цінності. Суспільні цінності формуються поступово через вибір певних видів поведінки і досвіду людей. Зокрема, вони з'являються як сукупність звичаїв, прийомів людського побуту, специфічні форми поведінки, що передаються від покоління до покоління, як ознаки власне людського способу життя, відмінні від тваринних чи інстинктоподібних. З часом ці прийоми побуту закріплюються, схематизуються в таких нормотворчих утвореннях, як традиції, обряди, звичаї, ритуали. В них кодуються еталони суспільної схваленої поведінки людей. В подальшому вартісні взірці транслюються, зберігаються і передаються через соціальні інститути, до яких належать установи освіти, виховання, засоби масової інформації, право, політика, релігія. Підсумком і метою тривалого прищеплення ціннісних якостей є формування людської психології, ментальності, способу життя членів у потрібному, характерному для даного типу суспільства напрямку. Зазначимо, що завдяки цьому цінності формують особливий світ духовного буття, що підносить людину над реальністю. Якщо ми будемо говорити, що ціннісний тип світорозуміння зумовлений суспільним способом життя людини, ці потреби охоплюють основні сфери побуту всього первісного суспільства. Зокрема, серед цих потреб ми можемо назвати такі, на що вони впливають: праця, ритуальні традиції, навчання, поховальні обряди, на жарти, релігійні і магічні дійства, звичаї, подарунки, гостинність, а також заборона кровозмішання. Всі вони становлять основу перших ціннісних комплексів. Завдяки соціальним потребам людина в своїй життєдіяльності могла керуватись образом належної потрібного, а ще того способу речей, який існує. І зазначимо, що підсумком і метою тривалого припущення ціннісних якостей є формування людської психології, ментальності, способу життя її членів у потрібному, характерному для даного типу суспільства напрямку. Завдяки цьому цінності формують особливий світ духовного буття людини, а також підносять людину над духовного над реальним. Крім того, зазначимо, що світ цінностей – це світ саме практичної діяльності, а наше емоційне ставлення до вищого зовнішнього буття. Їх оцінка здійснюється в практичному житті. Ціннісна свідомість не цікавиться, чим є предмет сам по собі. Для неї важливо лише те, яке значення він має для нас, в чому його цінність. Прекрасне і потворне, піднесене і нице, трагічне і комічне, добро і зло не існують в об'єктивному світі самі по собі. Вони відчуваються нами як оцінки. Зазначимо, що розвитком суспільства ускладнюється і ціннісне світосприйняття. Цінності допомогли людині будувати соціально привабливий світ можливої дійсності, підносячи їх над буденність. Ціннісні виміри давали змогу усвідомлювати дві площини реальності і ідеальну і реальну. Отже, суспільні цінності, хоч і виростали в реальних соціальних потребах, поступово набували ідеальних рис. Ціннісна свідомість творить власний світ, світ емоційних переживань, ціннісних способів. Тому цінністю є лише те, що усвідомлюється, переживається як цінність. Генетично цінністю в процесі суспільної практики акумулювали в собі потреби, інтереси, емоційне переживання суб'єкта. Зазначимо, що цінності виростали з нестатку як стану об'єктивної нестачі того, що потрібно для розвитку і існування індивіда. Мета – це ідеальний спонукальний імпульс до активної діяльності, в якій відтворюється ідеальний образ задоволення потреби, що спонукає людину до певної діяльності. Загалом, ведучи мову про цінності, ми зазначимо, що цінності охоплюють в себе, вбирають потреби, інтереси та емоційне переживання. Потреба формувалася вже як усвідомлення нестаток, а потім потреба трансформувалася в інтерес. Інтерес формується об'єктивно, як відображення місця індивіда в системі суспільної відносин, а суб'єктивно він відображається в меті. Важливу роль у ціннісному ставленні до дійсності відіграють емоційні переживання, пристрасті. Завдяки емоційному переживанню відбувається внутрішнє освоєння життєвих ситуацій, надається їм особливий смисл. Саме емоційне ставлення викликає відчуття значимості явищ суб'єктивних поціновувачів їх. У свою чергу цінності надають емоціям глибини значущості, перетворюючи їх у стійкі почуття. Завдяки емоціям у ціннісних актах людині дана дана вона сама її суб'єктивно-психологічне ставлення до дійсності. Об'єднані в єдиний комплекс потреби, інтереси і емоційні переживання утворюють єдиний феномен цінностей. Отже, зазначимо, що цінності являють собою суб'єктивну значимість явищ, ідей, речей, зумовлену потребами і інтересами соціального суб'єкта, але цінністю є не тільки наше ставлення до об'єктивних речей, а й предмет, який знаходить потреби для свого задоволення. Отже, це функція предмета задоволення нашої потреби. З огляду на це ми можемо сказати, що цінності в процесі діяльності виконують роль останньої інстанції вибору цілей і засобу реалізації діяльності. Також варто сказати, що і цілі, і цінності виступають регуляторами діяльності, проте між ними є відмінності. Ціль також має важливе значення в процесі діяльності. Вона ідеально містить у собі майбутній результат діяльності, таким чином спрямовуючи і організовуючи весь діяльнісний процес. Ціль є складним інтегральним об'єднанням знань, волі, емоцій, цінності. А на відміну загалом від цінностей, вона є технологічним утворенням, елементом проективної свідомості і завжди викликає доцільну дію. Цінність не зберігає елемент нездійсненності, недосяжності і завдяки цьому духовності і піднесенню. Ведучи мову про ціннісний світ, зазначимо, що ціннісний світ людей складається із ціннісних елементів. Атрибутами чуттєвого переживання є закличність, наказовість, бажаність, але не об'єктивність, всезагальність і необхідність. Цінність – явище соціальне, тому не може бути однозначно істиною чи хибою. Важливими характеристиками цінності є об'єктивна значимість та суб'єктивна норма. Критерії ціннісного вибору завжди відносні, зумовлені потребами поточним елементом, історичними обставинами, тому що приводять проблеми істини в моральну площину. Цінності включають в себе когнітивний, емоційний компонент знання із соціуму. Ці компоненти мають протилежні логічні властивості. Перетворюючи дійсність людина надає їй ціннісну функцію. Будь-який витвір людської діяльності реалізує в собі ціннісний проект, але ціннісним він стає лише тоді, коли задовольняється певна потреба. Зазначимо, що Прядиво, це приклад такий, з якого нічого не виткано, це ще не цінність, а от светр, який вже зроблено, це вже є цінністю. Порівнюючи цінності зі знаннями, ми можемо сказати, що знання фіксують суще, а цінності належне. У знаннях людина абстрагується від своєї зацікавленості, у знаннях людина усвідомлює предметну приналежність. В оцінці з'ясовує, чи відповідає дійсності її потреба сущого. Оцінювання дійсності має зворотнє щодо пізнання спрямування на оцінку. Ціннісний рівень свідомості має потужний духовний потенціал, самовдосконалення людини і її самоутвердження. Відмітимо, що залежно від взірця оцінювача річ може виявляти гарною чи поганою. Взірцем виступають утворення нормативного характеру. Цими утворення нормативного характеру можуть бути стандарти, правила, закони, команди, директиви, технічні норми, якісь моральні заповіді, а також мова і слова. Назвати річ – це значить підвести її під певне поняття взірець. Назвати звичну річ іншим іменем – це значить підвести її під інший взірець, тобто інакше її оцінити. Зацікавленість у певних потребах є невідмінною умовою оцінки. Відсутність потреби робить неможливою оцінку. Якщо цінність виражає здатність об'єкта виконувати рівну роботу, то оцінка судить про спосіб виконання цієї роботи. Житло – це цінність, упорядкування житла – це оцінка. Оцінка поєднує потенційну цінність предмета з потребами і інтересами суб'єкта. Оцінка передбачає існування підстави або критерію, згідно з яким відбувається оцінювання. Такою підставою завжди служить потреба, щодо якої визначається цінність предмета або норматив, норма, що порівнює предмет з уставленим взірцем. Отже, ми можемо сказати, що акт оцінки передбачає порівняння двох реальностей – духовного і матеріального. Основна форма, в якій функціонують цінності, це є ідеал. З огляду на це, ідеал – це взірець, щодо дещо досконале, вища мета прагнення. Норми існують поза цінностями загалом. Відмітимо також, що ідеал є формою існування цінностей. А право кожного мати свій індивідуальний смак, а значить і свій ідеал.
Це належить кожній людині. Да? Форма, в якій існують цінності, це ідеали. Вищий ступінь цінного або найкращого затверджений стан будь-якого явища. Це все визначення ідеалу. Ідеал – це також уявне інтелектуально сконструйоване явище, наприклад, ідеальний газ. Ідеалом є реальні події, явища, ідеальні рішення, ідеальні кольорова гама, ідеально виконане завдання. Ідеалом називають індивідуально прийнятий стандарт, що, як правило, стосується особистих якостей і здібностей. Особливістю ідеалу є його нездійсненність. У цьому проявляється абсолютність ідеалу, його безкінечність, принципова недосяжність. Завжди безкінечність ідеалу можлива ціннісна ієрархія, а певна градація, що визначає відповідність ідеалу. Ідеал не має ступенів як таких, да, найкращий, ще більш найкращий просто не може бути. Да? Він уже ідеальний. Ідеал є гранично вираженою цінністю, організуючим цільовим началом людської життєдіяльності. В ідеалі риси цінності більш загострені, чіткіші, також виявлений момент доцільності, імперативності і спонукальності. Ідеал виступає цементуючим началом життя, його організуючою силою, що перетворює буття людей у структурно упорядковане ціле, цілеспрямований процес. Варто зазначити, що ціннісні орієнтації утворюються на основі системи цінностей. В них відображається вибіркове, суб'єктивне ставлення особистості до об'єктивних умов життя. Найважливішою формою цих орієнтацій є функції регулятора зовнішньої поведінки індивіда. В історії культури було багато систем ціннісних орієнтацій, які на основі домінуючих цінностей об'єднались у типи ціннісних орієнтацій. Зокрема, дослідники вирізняють такі типи орієнтацій: це етико-релігійна етизм, образно-естетична етизм, утилітарно-ціннісна, науково-теоретична та політична етатизм орієнтація. Про кожну з них зараз трошки поговоримо. Отже, етизм – це система, що найбільшою мірою виражає загальнолюдський зміст. А цей тип орієнтації будується на ідеалі добра, гуманізму, справедливості. Для нього характерним є високий рівень суспільної активності, відповідальності за долю інших людей. Що стосується іншого типу, як естетизм, то естетизм найбільш властива Орієнтація на естетичні цінності в житті людини. Це однобічна життєва орієнтація, привабливість якої у здатності відірватися від світу турбот, відповідальності. Естетизм може бути аморальний, спрямований проти етичних основ життя суспільства. Наступний вид, який ми маємо розглянути, це утилітаризм. Утилітаризм – це ціннісний орієнтаційний утилітаризм, для нього характерне домінування господарського, прагматичного підходу до всіх цінностей. Ця орієнтація вимірює всі цінності з точки зору користі, тобто знецінює їх, зводячи навіть людину до її вартості. Наступний вид – це науково-теоретична орієнтація. Вона спрямована на пошук абстрактних сутностей в поясненні життя. В поясненні світу вона апелює до теоретичних доказів і претендує на універсальність свого світобуття. І нарешті останній – це політична орієнтація. Вона пов'язана з прагненням до влади, а також до кар'єри. Вона притаманна шанолюбним людям, що задля досягнення своїх цілей вміють об'єднувати інших. Зазначимо, що ціннісні орієнтації можуть формуватися у будь-якій сфері життєдіяльності. Так, філософія розглядає лише ті орієнтації, що виражають сутність людську сутність універсуму. Ці універсальні цінності є загальнолюдськими властивостям людини у відношенні до світу. Антропологи вважають, що найглибшою основою загальнолюдських цінностей є такі спільні для всього людського роду біологічні фактори, які як наявність двох статей, потреба в їжі, теплі, сексі, вікові відмінності, потреба в тривалій соціалізації, скажімо, тих самих дітей. І крім того, до таких ціннісних орієнтацій належить те, що культурні універсалії зумовлені родовими ознаками людського побуту, є суспільними для всіх людей, всіх етносів. Співвідношення елементів загальнолюдського і національного в кожному етносі неповторно, що зумовлює унікальність кожного суспільного утворення людей. І це також ціннісна орієнтація. Ведучи мову про базові загальнолюдські цінності, ми можемо з вами назвати серед них такі цінності, як віра, свобода, користь, істина, правда. Такі цінності, як Істина, добробут і міра, вони становлять таку цінність, як благо. Під благом ще розуміють добро. Крім того, є цінності краси і творчості. Зазначимо, що благо виступало вищим життєвим орієнтиром людини, узагальнювало собі вищу мету її існування і спосіб життя, усвідомлення себе частиною універсуму, свого неповторного буття в ньому виражається в цінностях сенсу і свободи. Пафос перетворення світу орієнтував людину на користь, а також подолання перешкод на цінність добра. Пізнання об'єктивного світу і суспільного світу іншими людьми формує ціннісні істини і поради. Ціннісний погляд на світ обумовлював, підносив людський дух до мудрості, а зв'язок з універсумом формував цінності такі як краса, віра. Що для людини найважливіше, вона з'ясовує на рівні фундаментального вибору, коли визначає свою особистість. Порівняно із звичайними цінностями, вищі цінності мають скоріше орієнтаційний, ніж регулятивний характер. Так, серед вищих цінностей ми можемо сказати, що це такі цінності, які відображають фундаментальні відношення та потреби людей в тому чи іншому. Серед вищих цінностей ми можемо назвати такі цінності, як здоров'я, сім'я, кохання, свобода, мир, війна, держава, праця, істина, честь, творчість, споглядання. Ці цінності визначаються вищими і з огляду на індивідуальний вибір кожного із нас. Вищі цінності – це місткі емоційно-образні узагальнення провідних соціально-культурних орієнтацій, що визначають усі сфери життя людини. Також це цінності суспільного устрою, спілкування, діяльності, самозбереження, цінності особистих якостей, а також загальнолюдських цілей. І нарешті у нас залишилось єдине, на що ми маємо звернути увагу, це те, що у житті індивіда вищі цінності визначають сенс його існування, з якого випливає вся мотивація діяльності суб'єктів. Завдяки цим цінностям людина долучається до вищої інстанції, що наповнює сенс її існування і надає йому конкретники. Потреба в сенсі – це потреба в інтегральному розумінні світу, універсальному пояснюючому принципі, без якого внутрішній ідейний смисл людини не може бути, не відчувається своєї цілісність і не може керувати творенням самого себе. Людина без сенсу, без вищих цілей є засобом для цілей інших людей. Розуміння вищих цілей і цінностей власного життя становлять сенс індивідуального існування. Потреба в сенсі фіксує потребу людини з'ясувати свою значущість у міжособистісних стосунках, зрозуміти своє місце у суспільстві. Причетність до вищих цінностей, служіння їм дає змогу людині відчути цінність свого індивідуального буття. Ось на цьому наша тема є завершеною. Буду вам дякувати за увагу. Так. І зупиняю презентацію. Сподіваюсь, все було добре. До нових зустрічей!